Йо-йо, день студента, це наш вайб, сесія в кишені, а ми на драйв. Кава в стакані, конспект смітті. Сьогодні ми королі без фільтрів і миті.
Прокидаюсь о 12, лекція пропустив, але Wi-Fi ловить, мемчики летять у стрічку. Проф кричить: "Де ваш реферат?" А я в хмарі, сер, але хмара в ремонті.
Заліковка в кишені, як трофей на полиці. Студентське братство — це сила, це лицарі. Від общаги до макдаку, від борщу до піци. Ми не спимо ночами, бо мрії — це місія.
Гей, гей, піднімай руки вгору. Сьогодні ми вільні, без правил, без норм.
Гей, гей, це наш антем, це гімн. День студента — це вогонь, це бум. Студентський вайб, вайб, вайб. Ми летимо в ніч без зупинок, без гальм. Студентський вайб, вайб, вайб. Сесія завтра, сьогодні бум, бум, бум.
День студента. Ми легенда.
Дівчата в хустках, хлопці в худі. В аудиторії тусовка ніби в клубі. Шпори в телефоні, конспект у сторіс, а декан сміється: "Ви мої зірки". Від стипендії до фрілансу, від боргів до мрії. Ми не просто студенти, ми майбутнє країни. Карантин закрили, ми в зумі тусимо, онлайн пара — це наш новий космос.
Іноді втома, іноді сльози в подушку, але друзі поруч і знову на рушник. Це не просто роки, це епоха, це історія студентства, це любов, це магія.
Студентський вайб, вайб, вайб. Ми летимо в ніч без зупинок, без гальм. Студентський вайб, вайб, вайб. Сесія завтра, сьогодні бум, бум, бум.
День студента. Ми легенда. Це наш момент. Студентський вайб назавжди в серці.
17 листопада — це наш день. Студенте, ти зірка.